З тої сторони добре знімати.
Валює.
Там тої сторони добре знімати. Або посередині.
Татуся сюди.
Ще, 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 ще посуваємося.
Великий алфавіт.
Так. Сонце сонце не поміщається всі букви. Ще, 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 ще. О! Ще, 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 ще. Так. Є.
Але бо я пам'ятаю, що ти мені теж маєш давати папу. Ти теж маєш так. Все одно я К і Ї зразу поставлю. А, Л, Л, М, О, П, А, ні, чекай, чекай, чекай. А, А, М, В, Г, П.
Дорога шкільна родина, ось і настав той довгожданий час, коли ми переступили, можна сказати, самий основний крок, піднялися на першу сходинку до вершини знань в нашій чудовій країні знань. Адже без знання букв, без знання алфавіту українського дітки б не вміли читати, писати, а читання – це основа знань. Тому сьогодні у нас так чудово виходить, скільки дітей, стільки літер алфавіту. Тому приєднуйтеся до нашого, можна сказати, навчального свята, не просто виховного, а навчального свята, букварикового свята. Тому що саме букварикові ми завдячуємо тому, що ми знаємо усі літери абетки. І побачимо, чи дійсно наші діти їх вивчили, ставали вони в алфавітному порядку, літери малювали, на уроках співали, вірші вивчали, а сьогодні показують результати тієї роботи.
Я, не я. Не я.
Отож, зустрічаємо наші яскраві, веселі і, головне, розумні літери. Починай, Артем.
Я алфавіт на букву А, я на святі головна, тому дозвольте починати найголовніше на свято. Букварку мій.
Букварику мій кращий друже. Поглянь. Багато.
Гостей багато.
Гостей багато. Дуже. Нас тридцять три, нас тридцять три. У нас міцна сім'я. Складаємо нові слова. А до
Буква Б.
Любі гості, нам час, та в нас букварик обез. Знаєм добре букви всі і читаємо усі. Тож запрошуєм завзят всіх гостей на наше свято. Будем букви величати і про них розповідати.
Буква В.
Вам скажу я, любі друзі, в школі гарні я вже вчуся, вивчив букви я усі, ве сподобалась мені, вона дуже вже цікава, строчку і лінійку справа. В імені моєму Д на початку буква В.
А в якому це імені може бути В на початку? Ану, здогадуєтеся? Правильно, буква Г.
Буква Г – це герої, хоробрі серця, наші герої мають, Україну обороняють, зло здолають, віримо ми, добро переможе, так було і буде завжди.
Отак. Буква Г.
Гелготів гусак весь ранок, гвалт, прогавив я сніданок, бо газдиня пізно встала, довго гудзик пришивала. Геть від сміху пав із ганку, набив гулю з позаранку.
Отак. Геть набив гулю, а ми не набиваємо гулі, правда? Буква Д.
Д, Д, Д. Буква Д, знаю я найкраще. Де у прізвищі моєму, та ще на початку. І у імені моєму буква Д спочатку. Добра Д добру навчає, дружелюбність і дотепність проявляє, закликає нас усіх. Треба добрим бути всіх. Достойно добролюбність.
Не я.
А? Достойно доброзичливість відзначити, щоб давні друзі і нові могли достойно в світі жити.
У дружбі жити, правда, Дмитрику? На Дмитрика і прізвище на Д, і ім'я на букву Д. Поаплодуємо Дмитрику. Так. Буква Е.
Едельвейса, цвіт красивий, ніжить сонце золоте, тільки сильний і сміливий серед скель його знайде.
Молодець. Буква Є.
Вгорі гачок, внизу гачок, а поміж ними язичок. Є не каже, що немає, є завжди мене чекає. Є, кажу, мене нема. Є сміється, а дарма, є таке усіма, є й тоді, коли нема.
От так. Молодець. Буква Ж.
Я Сніжана, в імені моєму посередині є буква Ж. Я писати її вмію і читання розумію. Буква Ж така розкішна, як жоржина, гарна й пишна.
Молодець. Буква З.
Любі гості, мами, тата, нас букварикове свято.
Знає кожен. А знає кожен. Буква З. Знає кожен.
Знає, знає кожен букву З, пишеться як трійка. Знає кожен букву З, пишеться як трійка. Так якщо читати вміє, розрізнити її зуміє. Знайко знає все про все, хоче знати всюди все. Букву З запам'ятає, нам загадки загадає.
Ну, слухайте загадку.
Є.
Коли? А може нам Юля допоможе загадки загадати? А ну, давайте послухаємо наших помічників. Учні п'ятого класу Новочинська Юля підготувала для вас загадки. Дмитрикові ми вже чули на уроці. А ну зараз ще спробуємо відгадати загадки, які ще не чули.
З ним подружить кожен з вас, як піде у перший клас, бо хоч завжди він мовчить, та читати вас навчить. Правильно. Цю найпершу в школі книжку знає будь-який школяр, то усіх книжок доріжку прокладає наш Правильно. Прийшов до школи, сів за парту, дивлюсь в портфель, а там стоїть чарівна книжка, якої назва мій Сиджу у класі, береться нудь, дивлюсь, лежить на столі у вчительки якийсь чарівний підручник, що аж іскри від нього ідуть, чарівно на нього дивитись. Підійду, подивлюсь, як він називається. Відгадайте, малята, чарівне ім'я. Правильно.
Молодець Юля і дітки молодці. Неважко було здогадатися, адже свято букварикове сьогодні. Наступна літера Й. Йот, Валерій.
Буква Й, І, берете Закричить ось
Вийде буква
ось вийде буква І, та й у Іллі два леви.
І.
Чітко чути букву І, а ще букву називають Йод, не Йод, Йод це ліки всім відомі. Йод є кожній, Йод є кожній.
Молодець. Йод – це ліки, а буква Йод.
Йод, Йод.
Вивчили. Молодець. Буква И.
І ця літера цікава, зліва дивиться направо, і здивується сама. Я у дружбі з усіма. Гарно молюсь, голос маю, але слів не починаю.
Молодець. Буква Ї.
Буква І цікава дуже, казка є про неї друже. Буква І гуляла в лісі, там зустріла букву І. А з кущів що сіре лізе, як злякалась буква І. Враз калачиком згорнулась і на крапку обернулась. Притулилася до І, стало крапок зверху дві. Вірш, що викликав цей жах, звичайнісінький їжак. Вірш, вірш, що викликав жах, звичайнісінький їжак.
Їжак. Назвала. Кароліна, буква К.
Я квіточка, я куколка, всім я мила й дорога. Квіточка ніжна, привітна, ласкава й привітна, срібна це висока, треба рвати квіток, бо квіток краса землі, про квіти співають пісні. Їх садять і люблять усюди, квітами милуються люди.
Квіточка така букви. Буква Л.
Лілія таке моє ім'я, а ще квіточка так зветься Лілія. Лілії білі, лілії милі, тихе озерце, сонячні хвилі. Літочко, літо, хлюпають хвилі, милують, ласкають лілії білі.
Молодець. Літера М.
Ця музика чарівна і весела, лунає всюди, і в лісах, і в селах, переливаюсь по просторах, підлунні окликають гори. І серця туго відправляю, всіх веселю та забавляю.
Літера Н.
Я незнайко, хоч незнайко, та про все я всіх я знаю. Ко... Я смішинку розкажу і вас трішки посмішу.
Ось я вчора виступав, і ви почули, як співав. Хоч не маю слуху, я рвав щодуху. До ре, мі, фа, соль, ля, сі, голос мій почули всі. Не тікайте, я кричу, я вас музики навчу.
Літера О.
Це ж чому? Це ж чого? Кругле все, як буква О, круглий місяць, кругле сонце, кругле у літаку віконце, і земля кругленька вся, окуляри в дідуся, а ім'я моє також всередині має О.
Буква П.
Пісеньку про букви будемо співати, пісенькою свято будемо прикрашати. Пісенька потрібна всім, пісенькою пісня радістю наповнить дім.
І ми наповнюємо радістю пісенькою наш дім. Звучить пісенька. Як називається пісенька? Азбука. Співаємо пісеньку Азбука.
Букви азбуки для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Д, Т, Є. Перший по всім іде, Є, Ж, З, Т, І, І, І. Це порядок їх такий. К, К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо про це тепер. С, У, Н, К, Ц, Ч. З голови нам не втече. Щастя знак і знаків я. Це вся азбучна сім'я. Це вся азбучна сім'я. Вивчили і ти, і я.
Буква Р.
Після П у алфавіті буква Р. Ось послухайте загадку ви тепер, наче сонце серединка, пелюстки біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку ромашка.
Ро. Літера С.
А мене звуть Софійка, можна просто сонечко, буду вам світити Щоб усе було прекрасно, щоб у мирі всім нам жити, один одного любити. Сонце сяє, гріє все, радісно довкола. Та щасливі будуть всі, і сім'я, і школа.
Молодець. Літера Т.
Я Тарасик, першокласник, баба й тато гордість я, бо чудова наша школа і міцна наша сім'я. А живемо всі ми, друзі, у чудовому місті. Буква Т у нас є, є на своєму місці.
Молодець. Літера У.
Я українка, живу в Україні, на світі єдиній моїй батьківщині, де все моє.
Так.
Я, я українка.
Пишаюсь, радію. Живу в нашій рідній, рідній Україні. Літера Х.
Ха-ха-ха, от і вивчив букву Х. Що за буква таємнича, не смішна вона стає. Хто її повторить двічі, той одразу засміється. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, знаю, буква ця смішна.
Літера С.
Буква С це цукерка смачна, цукор цукерки додають, цукерки солодкими стають.
Ну це Х смішна.
Хто солодке полюбляє, то букву С запам'ятає.
Добре.
І у школі, і на роботі цукерочка завжди в роті, ти цукерочки вживай, але цьому міру знай.
Ось так. Буква Ч.
Перші букви слово читання, букву Ч моє вітання. Читати добре вмію я, чудово, каже вчителька моя.
Чудово, каже вчитель. Літера Щ.
Буква «Щ» потрібна дуже в українській мові. Є у слові батьківщина, буква «Щ» він друже, батьківщина – це край рідна, рідна наша мова, щедре поле, лани моря і щасливі люди.
І щасливі люди. М'який знак.
Відростив собі животик, м'який знак, м'який, як котик. Загадковий хитрий знак, не читається ніяк.
А сам, а сам, а сам.
І сам не вимовляється, хоч часто зустрічається. А потрапивши до Слова він пом'якшує вимову. Може, слово геть змінити? Отже, треба з ним дружити. Ось вам приклад. Був у нас рис, а допиши знак, то рись. З каші звіра утворив. Все це м'який знак зробив. Знаєте, буква ця німа, лиш коли стоїть сама. Поруч з приголосним стане, звук м'яким одразу стане.
Молодець. Літера Ф.
Руки фокусник знімає, автостопом літає, фізик вчиться до ігри, що нові закони відкриє, а Хуторський Владислав файну дачу має мав.
Хуторський Владислав файну вдачу має й мав. Та ще далі не почули. Фізкультуру полюбляє.
Дуже полюбляє.
І всі вправи гарно знає.
Слави гарні знає.
Отак. Так, молодець. Літера Ю.
Буква Ю нам діти заявляють. Хороших людей слів поганих немає. І тому букву Ю у таких словах люблю, люди, людяний, людина, не слова, а постійні перлини. І моє ім'я на Ю, букву дуже всю люблю.
Молодець.